Смотрите, футболочки женские по 3,75.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз презентуємо нову позицію нового надходження.
Хорошие.
Код даної позиції 04. Футболка жіноча. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари.
Да. Да, хорошо, хорошо.
Вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75 долара. Від сьогоднішнього дня вашій увазі ми презентуємо нові позиції від нового надходження. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. В будь-який час ви маєте можливість придбати будь-яку позицію без відеоогляду запечатаного мішка.
Холодильник набери меня узнай, если она сама скинет, или если на 11, скажи, твои затраты скинем тебе, отдадим тебе, посчитай, сколько порасходовался на 11 600, скажи, а я скину. И дай мне.
Нова позиція нового надходження. Код даної позиції 04. Футболка жіноча. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі зараз презентуємо нову позицію нового надходження. Код даної позиції 04, футболка жіноча. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Переглянувши відеоогляд будь-якої позиції, ви також можете здійснювати замовлення мішечка як із відео, так і запечатаного без відеоогляду.
Пока она не взяла трубку. Если перезвонит, то я наберу.
Від сьогоднішнього дня, шановні клієнти, вашій увазі ми презентуємо нові позиції від нового надходження. Дивіться відеоогляди та вибирайте для себе цікаві нові позиції. Зараз представлена вам футболка жіноча. Код даної позиції 04. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 93,75 долара. Як бачите по відеоогляду, футболочки йдуть і однотонні, і яскраві кольорові, і з малюнками, принтом, надписами.